Тиснуть руки, обіймаються, роблять спільні фото. В одному з кінотеатрів Дніпра не проштовхнутись. Презентують історичну драму «Довбуш». Нині це наймасштабніший український фільм.
Зараз синхронно починається прокат фільму.
Над ним працювали зо 10 років, розповідає режисер.
Ну, це великий складний масштабний фільм, і ми його починали.
Знімали 5. На заваді стали ковід та війна.
Фільм був повністю закінчений до повномасштабного вторгнення, але вже озвучення фільму, оркестр, музика, графіка комп'ютерна вже була закінчена частково за кордоном. Нам дуже допомагали польські колеги.
Картина вдало поєднує історичні факти та пригодницький екшен. За сюжетом невеличка група карпатських повстанців оголошує війну польській шляхті через її жорстоке правління в горах. Очолює повстання Олекса Довбуш, реальний персонаж, за легендою наділений безсмертям. Олексій Гнатковський зіграв Івана, брата головного героя фільму.
Я з Івано-Франківська, і для мене Довбуш – це священна історія, це для мене історія моїх гір, звідки я родом. Тобто це все моє рідне. Я говорив про своє рідне. Наша нація зараз формується і формує своїх героїв. І наша задача пам'ятати їх до сьомого коління.
Частина акторів фільму нині у лавах ЗСУ. Зокрема, й Олег Шульга вважає, попри тяжку кровопролитну війну, таких фільмів нині має бути більше.
Мій стрілець – це такий умовний якийсь, ну, гуцульський снайпер. Дуже важливо, прям супер важливо, тому що це фільм один, ну нехай, а їх мало би бути більше, більше і більше. Вони мають працювати для всіх глядачів, для всіх військових, надихати, згуртовувати.
Глядачі від прем'єрного показу у захваті.
Я дуже задоволений, що зараз наш український кінематограф взагалі взріс до такого рівня. Це неперевершена, як на мене, картинка, гра з кольором, гра акторів.
Піднімається, як я сказала, національна свідомість і гордість за свою батьківщину, що ця історія була 300 років тому і зараз це актуально.
Фільм вже можна переглянути у всіх кінотеатрах України, а частину прибутку від показу картини автори передають на підтримку 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.